Борги, друзі, в Польщі і строки давності, коли борг може бути анульованим. Кожен тип боргу має встановлений законом, друзі, термін давності. І після його закінчення, коли борг уже зникає, стягнути його стає дедалі важче. Ось основна інформація про це. Цивільні борги – це зобов'язання, що виникають з цивільних договорів. Наприклад, позика між фізичними особами. Вони мають термін давності 6 років. Це означає, що якщо кредитор не подасть позов до суду протягом цього часу, він втрачає право на ефективне стягнення цього боргу. Відлік починається з моменту, коли вимога могла бути пред'явлена, а не з дати підписання договору. Господарські зобов'язання – це борги, пов'язані із підприємницькою діяльністю. Вони, в свою чергу, мають термін давності 3 роки. Це зазвичай стосується неоплачених рахунків за товари чи послуги. І закон передбачає коротший термін, аби захистити фінансову стабільність підприємств. До речі, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, за посиланням в описі ви приєднаєтеся до телеграм-каналу, де вакансії розміщені з усієї Польщі. Рахунки за комунальні послуги, заборговані за електроенергію, газ, воду чи інтернет, також передається через 3 роки, тобто пропадає. Важливо пам'ятати, що такі договори мають циклічний характер. Тобто кожна місячна заборгованість рахується окремо, а не від останньої чи від першої. Застави або аванси. Незастосовані або повернені застави передоплати, аванси пропадають через 3 місяці. Це особливо важливо для орендодавців, які отримують депозит. Абонемент на телебачення і радіо. Термін давності становить 5 років такого боргу, але оскільки це циклічний борг, кожна місячна несплата, знову ж таки, рахується окремо. Тобто, якщо ваш борг за останні 5 років може бути стягнутий, навіть якщо остання оплата була давно, тобто може бути стягнений навіть за 5 років. Зобов'язання за трудовими договорами. Термін давності 3 роки. Сюди входять невиплачені зарплати, компенсації та інші виплати. Ну і тепер одне із цікавіших. Кредити та кредитні картки. Термін давності 3 роки. Це стосується боргів за несплаченими кредитами або використаними лімітами на картах. Якщо протягом цього часу не було дій зі сторони банку. Ну і ще одна цікава річ – страхові договори. Вони також мають термін давності 3 роки. Якщо ви не зробили жодних юридичних кроків упродовж цього часу, Страхова компанія може відмовити у виплаті або стягненні боргу. Чи зникає борг після спливу строку давності? Напевно, вас цікавить. Ні, борг не зникає, але кредитор вже не має законного права змусити вас заплатити, якщо ви самі про це не згадуєте в суді. Тобто, тільки дії з боку боржника, заява про сплив строку давності можуть зупинити процес примусового стягнення. Інакше суд може задовільнити вимоги кредитора. Я хочу вам сказати, друзі, що в Україні подібні дії. Наприклад, той, хто з вас позичав кошти в мікрофінансових установах, і, наприклад, ви, якщо не підприємець і хочете стягнути цю, знову ж таки, термін придатності, ви не хочете віддавати кошти, то протягом 3 років, якщо ви не виходите на контакт з будь-яким кредитором, який вам проспонсорував гроші, то ваш борг так само автоматично пропадає. Я сподіваюся, що це відео для вас стане досить корисним, тому що в Польщі дуже багато українців на сьогоднішній час можуть позичати гроші в мікрофінансових установах за несплачені страховки, за несплачені штрафи. Все це, друзі, має термін придатності. Якщо минає 3 або 5 років і ви не виходите на контакт із тою організацією, якій ви винні кошти, то цей борг уже стягнути дуже важко офіційно. Тому старайтеся уникати, знову ж таки, контактів з тими кредитодавцями, і тоді все у вас буде окей, і нічого у вас не заберуть. Але пам'ятайте, що це вплине на вашу фінансову історію в майбутньому. Це також дуже важливо. Ну і що я ще можу сказати? Легалізуватися в Кракові ви можете за посиланням в описі під відео, страховку отримати одну із найдешевших в описі під відео. Ну і зберігайте собі це відео та пересилайте своїм друзям. Сподіваюся, це було коротко і по темі. Хай щастить!